Коли йде дощ і з'являється сонечко, тоді на небі можна побачити веселку, але це буває нечасто. Я пропоную створити веселку вдома, власноруч. Що для цього потрібно? Ліхтарик, диск та темрява. В темряві спрямуйте світло ліхтарика на диск так, щоб веселка відбивалася на стіні. Якщо веселка не утворилася відразу, то переміщуйте потроху диск, добираючи кут падіння світла з ліхтарика. Зверніть увагу, кольори у веселці змінюють один одного не різко, а поступово. Хочете водночас малювати і експериментувати? Підготуйте паперовий рушник, фломастери, дві склянки з водою і почнемо. Смачний експеримент. Цукеркова веселка. Викладіть різнокольорові цукерки у вигляді веселки на білу тарілку. Додайте води та спостерігайте. Цікава іграшка дзига-веселка. Кольори змішуються разом, коли дзига запускається на повній швидкості. Це творче завдання захопить вас, адже кінцевий результат дуже веселий.